Думи мої, думи мої, ви мої єдині, не кидайте хоч ви мене при лихій годині.
Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть.
Здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро та наша славна країна.
В своїй хаті своя і правда, і сила, і воля.
Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине.
От де, люди, наша слава, слава України!
І вам слава, сині гори,
кригою окуті,
і вам, лицарі великі,
Богом не забуті.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая.
І на оновленій землі врага не буде супостата.
А буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами.
І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава. Слава Україні!